Здоровенькі, любі та гарненькі, сьогодні ви побачите нереальний бій між двома всесвітами, а саме Володар Перснів та Зоряні війни. На чолі з генералом Гривусом з однієї сторони та з Гендальфом, Гімлі, Леголасом та Арагорном з іншої сторони. Тут ви бачите дроїдів бі два, дроїдів-офіцерів, важку техніку і дроїдів бі один. З іншої сторони у нас гондорці-піхотинці, гон-, гондорці-лучники, а також воїни Рохана. Ну і я не думаю, що треба це все затягувати, будемо починати. Мені самому цікаво, чим це все закінчиться. Закінчиться, тобто, вибачте. Починаємо. Одразу бачу, що дроїди почали вогонь. В той час навіть війська ще не можуть навіть підійти нормально. Давайте перейдемо у функцію з погляду. Бачимо, як дроїди стоять на місці. Ну, трішечки офіцери, офіцери бігають, а воїни Рохану навіть дійти не можуть. Бачу, що це не зовсім чесне протистояння. Потрібно збільшити кількість військ. Ну, я сам не знаю, чим це все може закінчитись, якщо б я... Я просто хочу зробити якось так, знаєте, щоб було більш цікаво дивитись на бій і не було зрозуміло, хто кого перемагає. Наразі я бачу, що перемагають саме дроїди, і це дуже велика різниця. Гондорців могли перемогти лише майже сорок дроїдів, в той час як е, дроїди вже двадцять п'ять тисяч майже знищили. Я бачу від вистрілу техніки навіть воїни трішечки відлітають. Мені цікаво, як це проходить. Треба якось змінити юніта. Продовжуємо запис. Я зайшов на налаштування. Тут досить багато є проблем в оригінальних юнітах через ці моди. По-перше, у генерала Гривуса не було зовсім атаки, але була досить велика дальність атаки. Я так розумію, він просто махав мечами, тому лучники віддалялись. Давайте подивимось зараз, чи будуть ці глюки, чи їх е, вже немає, пофіксив. Ні, лучники продовжують віддалятись. Я не розумію, що происходить. Давайте я спробую за якогось лучника пограти, подивлюсь, як це відбувається. Ну от я коли граю, мене, ну, я навіть не віддаляюсь, все нормально. О! О! Це, це що таке? Це тільки цей? Ні. Цього лучника що, флеш? <laughs> Вселився.
Та я тут всіх дроїдів можу обіжати. Ні, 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 це нормально, мені здається. Я навіть повз них всіх пробіжав, нічого в мене не було. Ой, ні, це, це ненормально. Зараз я знову виключу трансляцію, щось позмінюю в цих юнітах, це, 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 <laughs> це просто. Я повернувся, змінив налаштування і зараз подивимося, що з цього вийде. Погнали. Так, вогонь вже почав йти. Лучники. А, лучники стоять на місці. Ну, це вже для мене перемога. Чи це буде перемогою для Гондору? Так, ну, війська дроїдів несуть, ну, сильний вогонь. Я бачу, жоден гондорський солдат не може підійти. Роханці вже загинули. Я так розумію, що дроїди бі два вони більш сильніші за бі один. Саме тому вони вже цих всіх воїнів розкидали. Що в нас ще тут є? Можливо, живий Гендальф чи Гімлі, чи ще хтось. Давайте подивимось, пошукаємо. Ну, це сторона дроїдів, тут все зрозуміло. Це лучники. І все. Від армії Гондору залишились тільки лучники. Ну, це просто amazing. Якщо ви бачили попереднє протистояння Зоряних війн проти Володаря Перснів, а саме армії Імперії та Саурона, там була зовсім інша ситуація. Ну, там, правда, також були свої лаги-баги, але їх тоді не змінював, тут трішечки змінив. І вони там були у користь Саурона, а в цій ситуації користь дроїдів, саме Зоряних війн. Ну, все одно наразі е, я, в принципі, зробив більш-менш нормальний баланс. Е, танки вже не падають від одного залпу стріл. На, навпаки, якщо ви бачите, стріли від них відлітають та наносять мінімальний просто дамаг. Дроїди, вони сильні, вони наносять достатній е, дамаг, проте не настільки нереальний, щоб просто з одного вистрілу там десятерих вбивати. Тобто я більш-менш адекватний баланс зробив. Все, це останні гондорці. сімсот п'ятдесят чоловік залишилось.
А, ні, вибачте, це сімсот п'ятдесят залишилось дроїдів. вісім залишилось. Ну, знаєте, це також хоч щось вони змогли перемогти двохсот п'ятдесяти п'яти дроїдів. Так, це останній... Ні, не останній, ще два десь лучники. Де вони там? Вони що, збігли з полю бою? О! Десь там був один. А, вже не, немає його. А ну, давайте пошукаємо. Можливо, камера нам знайде його. А, все. Генерал Гривус переміг. Ну, що скажу вам. Дякую за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на канал, залишайте якийсь фідбек, коментар, дизлайк, лайк, що завгодно. Якщо ви не згодні зі мною з чимось по балансу, будь ласка, також пишіть, я його зміню, зроблю реванш, можливо, якось більш і цікавіше відео зроблю, більше кількості воїнів, або навпаки, ви хочете побачити, там, наприклад, одного дроїда проти там, десятьох лучників. Пишіть, я буду цьому тільки радий. Дякую вам ще раз. До зустрічі у наступному відео.